Екологічна культура дошкільника. Як навчити дитину піклуватись про природу. Піклування про природу – це найкращий спосіб навчити дитину відповідальності, адже результати її дій можна побачити на власні очі. Наприклад, квітка розквітла або пташка прилетіла до годівниці. І ось поради, як перетворити екологічне виховання на захопливу пригоду. Ефект свого підопічного. Дітям важко піклуватись про природу взагалі, їм потрібен конкретний об'єкт. Наприклад, власна рослина. Виділіть дитині горщик або маленьку ділянку на дачі, нехай це буде щось швидкоросле, наприклад, горох, квасоля або мікрозелень. Коли дитина бачить, як із насінини з'являється життя, вона починає його цінувати. Таке поняття, як своє дерево. Під час прогулянок у парку оберіть одне дерево, називайте його нашим. Спостерігайте, як воно змінюється. Навесні з'являються бруньки, влітку воно дає тінь, а восени скидає листя. Практичні екозвички або гра в рятувальників. Поясніть дитині, що ресурси планети не безкінечні, але робіть це без залякувань. Вартовий води. Призначте дитину відповідальну за те, щоб вона не текла марно. Сортування сміття. Перетворіть це на гру. Нехай пластик живе в одному контейнері, а папір в іншому. Розкажіть, що зі старої пляшки можна зробити нову іграшку або футболку. Друге життя. Зробіть разом годівницю для птахів із використаної пластикової пляшки або картонної коробки. Етика поведінки. Таке поняття, як не нашкодь. Навчіть дитину взаємодіяти з природою делікатно. Спостереження – це без втручання. Замість того, щоб ловити метелика або жука, запропонуйте дитині сфотографувати його очима або намалювати. Поясніть, його дім тут, і якщо ми його заберемо, він сумуватиме. Введіть таке правило, як прибирання за собою. Впровадьте традицію «Чиста галявина». Після пікніка скажіть: природа подарувала нам гарне місце для відпочинку. Давай віддячимо їй і залишимо це місце ще чистішим, ніж воно було. Візуалізація циклів природи. Дитині важливо розуміти, як все взаємопов'язано. Ви можете використовувати прості схеми, щоб пояснити складні процеси. Як дитина може підтримувати інтерес до природи? Це завести екощоденник. Купіть гарний блокнот, куди дитина зможе вклеювати засушені листочки, малювати комах або відмічати дні, коли вона поливала квіти. Тематичні мультфільми. Подивіться разом Лорікс, Волі або серію про природу в Свинці Пепі. Вони дуже наочно показують роль людини в екосистемі. А також повинна бути похвала дитині за свідомість. Я пишаюсь тобою, що ти підняв цей папірець. Тепер в парку стало легше дихати.
Природа – це наш спільний дім, і тільки в наших силах зберегти його красу. Маленькі справи кожного створюють велике майбутнє. Бережемо довкілля разом.